Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні хочу поговорити про серйозну тему, про гарячі сцени в ромкомах і про упередження і деякі штуки, які можуть не відповідати дійсності, які змальовуються в цих гарячих сценах. Мені здається, ця тема доволі серйозна, і я не бачила ще інших відео в україномовному Ютубі про таку тему. Я, напевно, не буду говорити про, знаєте, ті зашкварні <laughs> книги типу Аделіни чи Гудзики і мережево, тому що Dark Romance – це взагалі інша тема. Я поговорю сьогодні на прикладі книжок Алі Гейзелвуд. Просто я їх нещодавно прочитала. Теоретично це кохання і кохання в мозку. І знаєте, з одного боку Алі Гейзелвуд розповідає про жінок в науці, про те, як ці жінки борються з упередженнями, про фемінізм, про рівноправ'я. Якби з одного боку це так. І, до речі, я була на Київ Букфесті, там також ми якраз спілкувалися про цю тему з блогерками. З іншого боку, якраз гарячі сцени містять деякі упередження, деякі штуки, ну, знаєте, не 100% змальовані фізіологічно, не, якби, не знаєте, не з наукової точки зору, тому я хочу про них якраз поговорити. І ну, мені все ж таки здається, що ромком, романтичну літературу читають також і якби молоді дівчата, і мені здається, що якщо вони прочитають такі книжки, у них можуть, знаєте, якесь сформуватися упередження, і потім вони можуть думати, що з їх тілом щось не в порядку. І я якраз хочу про це поговорити. Скажу так, що я не сексолог, але я читала багато нон-фікшн книжок на цю тему. В принципі, на українському ринку їх виходило не багато, не знаю, до 5 штук я можу назвати. Потім я розповім про ці книжки, які ще є, які ще зараз можна купити. Також я читала іншою мовою книжки, деякі українською мовою не перекладалися. А також хочу сказати так, що якщо говорити саме, ну, там, на дослідження на тему сексу, ви повинні розуміти, що якби всі оці проценти, відсотки про те, хто що каже, як вони там що відчувають, це якби не прям такі дуже репрезентативні вибірки, тому що, наприклад, дослідження проводилися на 500 чи на тисячі людей. А також ви повинні розуміти, що не всі люди готові розповідати про своє сексуальне життя, там розповідати, що їм подобається, що ні. І не всі люди, знаєте, готові займатися сексом в томографі, щоб зрозуміти ось всі ці якби відчуття, що вони відчувають. Тому, ну, коли я далі буду розповідати там про якісь дослідження, про відсотки людей, жінок, що вони говорили, ви повинні розуміти, що якби це дуже приблизні цифри, але все ж таки можна на них якось опиратися. А також хочу проговорити якраз тему вибора слів.
У перекладачів чи у авторів текстів. Наприклад, у Алі Гейзелвуд, здається, цього немає, а якраз в книжках, наприклад, «Блиск» чи «Гудзики і мереживо», там ви могли помітити, що там дуже дивний переклад, тобто там член слово не перекладається як слово член, там використовують якісь ефемізми, типу патичок, там займатися сексом – це товкти мак чи щось таке, там жіночі статеві органи називаються печерками. І знаєте, це може здатися, що це просто така якась дивна штука, що перекладачі просто так якось собі вирішили, але я читала про те, що це відбувається через те, що саме на слова типу член, вагіна, якісь інші слова, пов'язані з сексом, на українському книжковому ринку є податок, і тобто, якщо видавництво хоче використовувати в своїй книжці слова типу 18+ при описі, наприклад, таких сцен, вони повинні платити податок. І, наприклад, якраз видавництво КСД, коли випускає книжку «Гудзики і мереживо» чи книжки серії «Блиск», вони вирішили зекономити, і тому перекладач використовував всі ці ефемізми, там якісь <laughs> блогерки нарахували 50 варіантів різних ефемізмів слова там член чи щось таке. І якби, ну, це не добре, не погано, це не проблема в перекладачі, а більше це проблема з видавництвом, яке вирішило зекономити гроші. Ну, просто якби це така інформація для роздумів. Також, <laughs> знаєте, ці перекладачі ще вирішили якось так скреативити. Їм, напевно, на якихось їх письменницьких перекладацьких курсах говорили, що не можна використовувати одне і те ж саме слово якби в сусідніх реченнях чи в абзаці, тому вони вирішили прям кожне нове речення <laughs> починати з іншого слова. Я, до речі, «Гудзики і мереживо» читала, тобто слухала в англійському варіанті, там якби не було якихось таких варіантів слова член, там все було типу однаково, без якихось ефемізмів. Тому просто також вирішила <laughs> це проговорити, тому що з одного боку це смішно, з іншого боку, ну, можливо, треба просто звертатися до видавництва і писати їм, щоб вони якось, ну, не намагалися зекономити на перекладі і перекладали якби гарячі сцени так, як вони є в англійському варіанті, якби звичайними словами. Це, до речі, є така і штука, і, наприклад, секс-просвіти, що якби дітей там з 3, з 4, з 5 років, коли там їм розповідають там про фізіологію, про секс, що їм зразу потрібно вивчити назви якби статевих органів, там у дівчат це вульва, у чоловіків це пеніс, і не треба якісь ефемізми використовувати, тому що це може потім навіть нашкодити дітям. Отже, про це поговорила. Також хотіла проговорити момент, що якраз в книжках Алі Гейзелвуд, ну і в інших багатьох книжках на написаних американськими авторками, у них майже всі жінки використовують, вони вживають комбіновані оральні контрацептиви, КОК, я буду їх називати. Тобто вони використовують протизаплідні пігулки, і навіть там, наприклад, дівчина описується, що у неї там півроку чи рік не було ніяких відносин, але все одно, якби наперед, вона приймає противозаплідні пігулки. І знаєте, у мене є така теорія, що, напевно, на американському ринку це якби, ну, доволі у них високий тиск і велика реклама всіх цих фармацевтичних компаній. Це не тільки там про протизаплідні пігулки, це у них там є штуки із опіоїдними ліками. І у мене є така теорія, що просто, можливо, в цих книжках популяризуються ці оральні контрацептиви. Якщо ви там захочете, я не буду вас відговорювати приймати протизаплідні пігулки, але ви повинні розуміти, що це все ж таки якби такі ліки, які мають вплив на гормональну сферу жінки, вони доволі сильно впливають на всі органи, там, на всі, не знаю, на всі процеси, які відбуваються в жіночому тілі. І якщо ви почитаєте противопоказання чи якось, ну, на що може впливати противозаплідні ліки, ці пігулки, то ви побачите, що вони можуть збільшувати вірогідність, що у жінки може розвинутися рак грудей, чи виникнути проблеми з судинами, чи виникнути проблеми з іншими органами. І треба дуже розуміти, навіщо ви їх приймаєте. Ви повинні розуміти всі якби ризики, з якими ви могли би стикнутися. І, ну, звісно ж, їх повинні виписувати тільки гінекологи, але, ну, от я можу якби там з тими жінками, з якими я спілкувалася, противозаплідні пігулки навіть можуть впливати на емоційну сферу, вони навіть можуть пригнічувати лібідо, і тоді навіщо вам якби <laughs> противозаплідні пігулки, якщо у вас пригнічене лібідо? Ну, це, знаєте, трохи такі штуки. І мені не дуже подобається, коли якраз в книжках, в романтичних цих ромкомах розповідається, що жінка використовує ці противозаплідні пігулки. І також другий пункт, що противозаплідні пігулки, вони не рятують від тих захворювань, які передаються статевим шляхом. І, до речі, навіть, наприклад, якщо там ви перевірилися повністю, що у вас немає ніяких захворювань, якщо ваш партнер там дав вам справку, що у нього немає ніяких захворювань, деякі захворювання, наприклад, той же СНІД, у них є якби такий термін, коли захворювання вже може передаватися, але воно не діагностується на аналізах. І тобто, якби у людини може бути справка, що вона нічим не хворіє, але вона вже може передавати це захворювання. І якщо ви користуєтеся тільки противозаплідними пігулками, а не використовуєте презерватив, то ви можете заразитися, і ну, це буде не дуже приємно. І оцей пункт мені, ну якраз цей пункт наголосили дівчата-блогерки, якраз коли я задала питання про оці гарячі сцени в книжках Алі Гейзелвуд, і також їм це також здалося дивним, тому що все ж таки мені здається, що краще авторкам прописувати, що особливо коли це партнери нові, краще їм просто використовувати презерватив, ну тому що це нормально, це захищає від небажаної вагітності не на 100%, як ви можете прочитати, там на 95%, але все ж таки це непоганий відсоток. Також це може захищати від захворювань, які передаються половим статевим шляхом, звісно ж, також не на 100%. Але ну, це все ж таки краще. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що мені здається, все ж таки це дуже важливі питання. І от знову ж таки, якщо там, не знаю, молоді дівчата прочитають книжку, в якій там дівчата тільки користуються противозаплідними пігулками, вони можуть подумати, що це окей, але ну, є якби плюси, мінуси і якби <laughs> якось так. Так, і у мене знову вимкнулося світло, буду <laughs> знімати відео без моєї рожевої лампи. Але що ж поробиш? Так, на третьому пункті у мене були якби <laughs> два пункти, які, ну, доволі схожі між собою. <laughs> Давайте поговоримо про довгі члени і про жіночі оргазми. Напевно, давайте все ж таки почнемо з довгих членів. У Алі Гейзелвуд, ну, знову ж таки, блогерки, ті дівчата, з якими ми поспілкувалися, вони казали, що цей образ чоловіка, який такий високий, гарний, з гарним пресом, звісно ж, він підкачаний, звісно ж, у нього довгий член. Це, знаєте, така міфічна істота, це все ж таки фантастичний якийсь образ, який жінкам ну, хочеться уявляти з собою, якби, ну, це не завжди відповідає дійсності. І все ж таки моя думка, що мені все ж таки подобається в ромкомах чи в романтичних історіях, коли чоловік, ну, він більш реальний, який не ідеальний, якого можуть бути, не знаю, який може бути середнього зросту, не прям супер накачаний, але я буду розуміти, що, ну, в принципі, це якби реальний чоловік. Ну, і якщо про прес, там про якби розмір саме <laughs> як це висоти людини, це один варіант, а про якби довгий статевий орган чоловіка тут Така штука, що такі книжки можуть, якби, як знаєте, посадити зерно в голові у жінки, що якби жіноче задоволення залежить від розміру чоловічого члена. Але якби, якщо ви подивитеся всі ці опитування, якісь там відсотки, то майже там на 100% жіноче задоволення ніяк не залежить від розміру чоловічого члена, і навіть якщо якби розмір завеликий, то він може завдавати ну, неприємних відчуттів, тому що якби, ну, розміри жіночі можуть бути менші, там чоловічий член може діставати до шийки матки, і коли це відбувається, це не дуже приємні відчуття. Тому, ну, якось так. Мені все ж таки здається, що ну, чому, не знаю, не можуть ці авторки ромкомів, романтичних історій писати, що ну, у чоловіка був нормальний середньої довжини член, якби, в принципі, у нього все ок, але ну, якби, якщо він завеликий, ну, це, мені здається, трошки дивно, не знаю, можливо, це якась така фантазія авторки, можливо, вона не знайома з цими дослідженнями щодо жіночої фізіології. Не знаю, у мене одні питання, особливо до Алі Гейзелвуд, тому що вона нейробіологиня, тобто вона, якби, думаю, шарить в біології. Тому у мене питання, навіщо саме в цих гарячих сценах вона використовує саме <laughs> великі члени. Не знаю, у мене одні питання. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і четвертий пункт, який плавно перетикає <laughs> з третього пункту, це розмова про жіночі оргазми. І в декількох книжках і в декількох прям дослідженнях я бачила інформацію щодо того, що тільки 20 чи навіть від 10 до 20% жінок можуть отримувати оргазм тільки від проникнення, тобто тільки від стимуляції вагіни членом. А всі інші там 90-80% жінок отримують оргазм чи там від кліторальної стимуляції, чи від якби комбінованої стимуляції. І знову ж таки повернемося до деяких ромкомів. В деяких ромкомах вже якби там є і така, і така стимуляція, але, наприклад, от в 50 відтінків сірого, здається, там взагалі у жінки перший раз, і вона, типу, там за 2 хвилини вже отримує оргазм тільки від вагінального проникнення. І, ну, це дуже дивно, це не фізіологічно. Можливо, деяким жінкам <laughs> пощастило і вони можуть отримувати такий оргазм, але там більшості жінок вони якби фізіологічно, фізично вони не можуть це отримувати. Це там залежить від Здається, від відстані між вагіною і клітором. Там, ну, якось так воно працює, що якби, ну, не у всіх це фізіологічно може бути. І, до речі, цікавий факт, що, наприклад, Фрейд, <laughs> який, напевно, був сексизмом, він казав, що от вагінальний оргазм – це типу дорослий оргазм, а кліторальний – це типу такий типу підлітковий, він якби не справжній, якось так. І багато, не знаю, жінок, <laughs> відсоток жінок думали деякий час, що з ними щось не так, що вони не можуть отримувати оргазм тільки від вагінального проникнення. А, до речі, про цей відсоток був також і в книжці Єн Кернер «Давайте поговоримо про ваш останній секс». А тут, в принципі, не так багато про фізіологію, тут більше про якісь такі, як це, <laughs> про розум, про те, як на такому психічному плані отримувати задоволення від стосунків з партнером. Але, ну, от, знову ж таки, коли я кажу про ці відсотки, це дуже приблизні, тому що ви повинні розуміти, що якби вибірки, напевно, були не дуже прям великі, не всі готові про це розмовляти, але все ж таки якось так. <laughs> І п'ятий пункт якраз буде про перший раз. Я вже приводила приклад про те, що в 50 відтінків сірого жінка там в перший раз вже все отримує задоволення, у неї там немає ніяких з цим проблем. Ну, також це не прям дуже фізіологічно. І також, ну, це не про Алі Гейзелвуд, це більш про такі, як це, підліткові романтичні історії. Ну, Young Adult, наприклад, в Punk 57, здається, це було і в якійсь іншій книжці, схожій на цю, якраз в відгуках писали, що якби з одного боку це типу підлітки, а з іншого боку вони прям там все вже знають, що як це робити. Іноді це не відповідає дійсності, і, можливо, там потім люди, які там перший раз цим займаються, вони можуть думати, що з ними щось не так, якщо там вони не знаю, не можуть зразу отримати задоволення, але знову ж таки це як типу практика, <laughs> і потім, можливо, стане краще, особливо якщо ви будете самі досліджувати свою сексуальність, будете промовляти ртом, <laughs> як це, про свої потреби, про те, що вам подобається, що не подобається. Ну і далі я хочу порадити вам деякі книжки нон-фікшн на тему сексу, що ви можете прочитати. Дві книжки не перекладені, на жаль, українською. Я би могла їх порадити. Там якраз було про дослідження в темі сексу, про те, як люди в томографі займалися сексом, але, на жаль, здається, українською немає цих книжок. Але Ось, наприклад, Енн Кернер «Давайте поговоримо про ваш останній секс». Це видавництво «Лабораторія». Досить непогана книжка. Ну, знову ж таки, я якби багато про це читала, мені майже нічого не було нового, але от, в принципі, тут особливо більше про як взаємодіяти, особливо психологічно, зі своїм партнером. А тут не тільки про, як це, про гетеросексуальні відносини, тут про різні якби варіанти відносин. Тут <laughs> був момент, який, ну, знаєте, я зрозуміла, наскільки я ще, ну, якось, ну, коротше, мене здивував момент, коли там було про пару, і автор пише «його вагіна». Я така, що його вагіна? Потім зрозуміла, що це про людину, яка здійснила трансгендерний перехід, але не повністю. Ну, тобто статеві органи залишилися, якби, які були при народженні. Ну, тобто тут є і про такі теми, в принципі, це ок розповідати про такі теми, а в принципі, ну, книжка доволі непогана. Також зараз я ще розкажу, які я книжки б радила. Доволі популярна книжка Емілі Нагоскі «Як бажає жінка. Правда про сексуальне здоров'я». А тут, знову ж таки, більше про психологічний аспект жіночого задоволення, жіночого потягу. А я її почала читати, потім щось я переключилася на інше, але я знаю, що цю книжку доволі часто радять. А ще книжка видавництва, здається, «Книголав» про секс, то як поговоримо, Ханна Вітон. Це якраз книжку, яку я би могла радити підліткам, тому що, ну, мені вона була не прям дуже цікавою, тому що там, ну, от якраз така більше про підлітків, про те, ну, цю книжку я би могла порадити, наприклад, якщо ви там мама чи тато підлітки, цю книжку можна радити, прям давати своєму підлітку почитати. І ще одна книжка доволі цікава, і тут якраз більше про фізіологічний аспект жіночого задоволення. «Кінчай твоє право на задоволення» Лорі Мінс. Це якраз там якби навіть такі, як це, практичні методи про жіноче задоволення. В принципі, також книжка доволі цікава, доволі є багато цікавих моментів. І там, наприклад, якщо у вас проблеми з жіночим задоволенням, то також можуть цю книжку радити. Ну от я от тільки що зайшла на книжковий, там, здається, на Якобу чи на книгарню є, і, здається, от тільки ці 4 чи 5 книжок були, можна було їх купити. А, і, до речі, ось вже виходить, чи вже вийшла книжка також в видавництві «Книголав», називається «Великий О».
Я її ще не читала, думаю, ну там, <laughs> не знаю, коли будуть розпродажі, я її куплю. Ну, також, щоб прочитати, щоб бути в темі. Ну, тому що мені ця тема цікава. Я навіть колись думала, що я могла б зробити блог саме на Ютубі на цю тему, але я розумію, що якби я не медик, у мене немає медичної освіти, і все ж таки для цієї теми треба якось більше бути, як це, <laughs> експертним, не тільки читати нонфікшн, а також розуміти прям фізіологію людини. Ну, хоча тема доволі цікава, і я знаю, декілька у нас є жінок-сексологинь, які там у них є і в інстаграмі профіля, які прям їздять чи їздили до повномасштабного вторгнення по школам, розповідали на цю тему, тому що я розумію, що є багато упереджень, є багато, не знаю, оця, до речі, авторка, яка написала «Малечі про інтимні речі», вона також була на одному з книжкових фестивалів. І, наприклад, вона розповідала про момент, що там хлопчики, не знаю, там їм по 12 років було, і вони думали, що там полюція нічна, це вони потім не знали, що це таке, потім вони пішли гуглити, і Google показав їм, що у них рак. І вони там потім вже почали прощатися, там, не знаю, з батьками, зі шкільними вчителями, тому що думали, що у них рак. І мені здається, що на такі теми треба прям з самого дитинства розмовляти, розповідати, купляти книжки, наприклад, оцю книжку «Малечі про інтимні речі», ну, щоб не було таких проблем, <laughs> і щоб потім ці авторки не виростали і не писали якихось нефізіологічних гарячих сцен. Якось так. Ну і знову ж таки, я тут не розповідала про книжки типу «Переслідування Аделіни», там, де не тільки якби проблеми <laughs> якби в описі гарячих сцен, там проблеми і в психологічному аспекті цих відносин. І знаєте, коли авторка описує, як пістолет пхається в вагіну, ну це, блін, щось таке. Ви повинні розуміти, що це ніяк не фізіологічно, що це тільки збочена уява авторки. Це може бути, комусь може це подобається читати, але, знову ж таки, такі книжки треба сприймати більше як фентезі, чим як якісь любовні романи, ну, тому що <laughs> не треба повторювати таке в житті. До речі, про книжку «Переслідування Аделіни» я робила окремий відгук. Не скажу, щоб ця книжка мене прям дуже обурила, але, ну, як я бачу, особливо в книгарнях, такі книжки купляють дівчата доволі молоді, там, не знаю, прям 18-20 років. Я запитувала, особливо на книжковому клубі, якраз таку, ну, дівчину-студентку, як вона, чи розуміє вона, що такі книжки – це, типу, тільки фентезі. Вона сказала, що так, вона розуміє, що це не треба повторювати в реальному житті. Але все-таки у мене залишаються питання <laughs> щодо цих книжок. І я за те, щоб такі гарячі сцени все ж таки змальовували більш фізіологічно, більш правдиво, щоб жінки розуміли, що з ними, з їх тілом все ок, що можливі різні варіанти, що немає якогось такого ідеального сексу, до якого треба прагнути, що як, ну, типу, буває по-різному, і що просто треба досліджувати себе, свою сексуальність, сприймати своє тіло, працювати з психікою, з психологією, з психологами і все таке. Напишіть в коментарях, чи була вам ця тема цікава, чи зрозуміло я <laughs> розповідала. Я намагалася поділитися своїм досвідом з читання книжок, з розмов з різними жінками, тому що, ну, мене ця тема чіпляє, вона в деяких моментах мене обурює, тому що мені хотілося б, щоб такі сцени змальовувалися більш фізіологічно, нормально, а без якогось такого фентезі. Отже, напишіть в коментарях свою думку, якщо вам сподобалося, тисніть лайк, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.